Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Мобілізація по-європейськи. Лише третина громадян ЄС готова боронити свої країни у разі вторгнення ворожого війська. Про це свідчить опитування, проведене торік міжнародним центром «Галлап». Після вторгнення Росії до України окремі європейські армійці та міністри оборони вирішили, настав час про всяк випадок готувати суспільство до оборони. Для молоді влаштовують цілі канікули в лавах Збройних сил. Як дівчата і хлопці в країнах ЄС опановують армійську справу та чи готові давати відсіч агресору, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Упасти на землю, проповзти кілька метрів по чагарниках із гвинтівками і вистрелити за командою інструктора. І транспортувати пораненого. Це чеські студенти, звичайні хлопці та дівчата, які вирішили провести цілий місяць замість літнього відпочинку на пляжі в спеку, вивчаючи основи військової справи. Вишкіл триває в спеціальній зоні за майже 100 кілометрів від Праги.
Slyší mě všichni?
Цю пілотну програму чеські збройні сили створили для популяризації армії серед молоді.
Носіння цієї уніформи викликає почуття гордості, особливо в молодих людей. І з огляду на все, що відбувається в світі, я вважаю, що Міністерство оборони та уряд вирішили створити цю програму. Безперечно, хороша ідея. Це не просто, точно не просто. Кожна людина тут скаже вам, що їхні колеги, їхні студенти та їхні однокурсники ніколи б сюди не поїхали.
У Чехії роками не могли досягти цільових показників рекрутингу. До прикладу, у 2021 році армія була вкомплектована лише на 56%. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей показник підскочив на 30%, але все ще не дотягує до 100. Потенційна загроза Кремля змушує Прагу активізувати свої зусилля і готувати населення давати відсіч агресору.
Ми б хотіли бути ближче до молодого покоління та показати їм, що означає бути солдатом у чеській армії. Дуже важливо мати більше солдатів або більше підготовлених людей у Чехії, бо наша армія налічує лише 25 тисяч солдатів. У нас є мобілізаційний вид війська, тому якщо в майбутньому станеться щось не так, ми мусимо бути готовими як нація, не тільки як солдати, а як нація.
А це вже село Казунь-Новий у Польщі. Волонтери відпрацьовують атаку із засідки. Програма дуже нагадує чеську, а називається «Канікули з армією». Протягом 28 днів усі громадяни віком від 18 до 35 років, незалежно від статі, можуть пройти базову військову підготовку. Один із інструкторів курсу, командир взводу польської армії Віктор Маргаш, розповідає, тепер охочих доєднатися до армії побільшало.
Молодь іде на військову службу з різних причин.
Przystępują do służby wojskowej z różnych powodów, każdy ma inne powody, jednak finansowo okazuje się to całkiem atrakcyjne.
Вони у всіх різні, але фінансово це виявляється досить привабливо. Навчання також стає дедалі цікавішим і дає змогу молодим людям здобути цікаві навички.
Szkolenia również stają się coraz bardziej ciekawe i pozwalają młodym ludziom na nabranie ciekawych umiejętności.
Інші, як ви зазначили, приєднуються через бажання виконати свій патріотичний обов'язок.
Inni
Кристіан Длубіш та Наталія Малкевич – студенти цієї літньої програми.
Na finanse, na to.
Зізнаються, однією з причин долучитися до лав Збройних сил стала саме війна в Україні.
Na pewno był to jeden z czynników, bo jednak jeśli widzimy to, co się dzieje, to nie chcemy być bezczynni.
Війна в Україні, безумовно, була одним із чинників стати військовим добровольцем. Бо коли ми бачимо, що відбувається, ми не хочемо сидіти без діла.
I dlatego jednak wolałbym brać czynny udział, jeśli byłaby taka ewentualność, aby bronić swoich bliskich, nasz kraj.
Тому я вважаю за краще брати активну участь, якщо буде потрібно, захищати своїх близьких і нашу країну.
Я вважаю, що патріотизм – це одна з найважливіших речей.
Najważniejszych rzeczy uważam, że to właśnie jest patriotyzm, bo wiadomo, są ludzie, którzy przychodzą tutaj tylko ze względu na przykład na finanse, na to, jakie są z tego pieniądze, ale uważam, że najważniejsze jest to, żeby przyjść tutaj właśnie z patriotyzmu, z pasji, tego, że kiedy będzie taka
Звичайно, є люди, які приїжджають сюди тільки з фінансових міркувань, за гроші. Але я переконана, що найголовніше – це прийти сюди з патріотичних міркувань і з запалу. Тож, коли виникне потреба, кожен із нас буде готовий захищати свою країну.
Варшава вже збільшила витрати на оборону до 5% ВВП, на відміну від попередніх трьох. На третину планує збільшити і кількість армії з 200 до 300 тисяч солдатів. Але критики ініціативи вже висловлюють сумніви щодо реалістичності цієї ідеї. Лише торік службу в Збройних силах Польщі залишили рекордні 9 тисяч професійних солдатів. І ця тенденція зберігається в багатьох західних країнах. Міжнародна асоціація Галлап провела опитування в 45 країнах і дійшла таких висновків. Стати на захист батьківщини в Штатах готові менш ніж половина опитаних і лише третина в країнах ЄС. Найнижчі показники у Німеччині, Італії, Австрії, Іспанії та Болгарії. Для порівняння, в Індії цей показник сягає 73%, у Вірменії – 96%, а в Саудівській Аравії – 94%. Високий рівень життя, доходи, сталий комфорт і покладання на професійну армію. Саме цим соціологи пояснюють той факт, чому громадяни розвинутих країн не готові навіть під час опитувань уявити себе в ролі захисника батьківщини. Отже, деякі європейські генерали на тлі загроз із боку диктатур дедалі частіше агітують за повернення обов'язкової строкової служби. Те, що Росія цілком може напасти на одну з країн НАТО, про це вже говорив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Там на цей випадок навіть готують спеціальні стратегії. А очільник британського оборонного відомства Грант Шапс певен, світ уже давно почав рухатися від повоєнного до передвоєнного періоду. І додає, ситуація в Україні демонструє жорстоку реальність. Війни розпочинають професійні армійці, а завершують цивільні. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.